Запорізьких школярів вчать вбивати снігурів, а українські бійці ґвалтують дітей та заживо закопують їх в землю. Такі новини з України показують на центральних каналах російського телебачення та друкують російські ЗМІ в інтернеті. Об'єктивності шукати в цих, так би мовити, новинах марно. Такі інформаційні викидні, як правило, поповнюють скарбничку брехливих сюжетів, які розшукують співробітники українського сайту StopFake. Представники порталу StopFake кажуть, історію про снігурів вони зустрічали і її навіть перевірили.
Короткая история про снегирей, что вот в Запорожье было сказано отстреливать снегирей, потому что их оперение напоминает Россию и вообще все злое. И, значит, сохранять синичек, потому что у них оперение максимально проукраинское. Ну и еще эти снегири отбирают еду у синичек. Мы видели историю про снегирей, но она не попала пока что на сайт, потому что она абсурдная, и часто абсурдные истории могут к нам не попадать.
Марго Гонтар каже, на жаль, абсурдних історій на просторах інтернету дуже багато, але іноді ці вигадані новини потрапляють навіть на центральне російське телебачення, а вже звідти в ефір для мільйонів людей цей абсурд повторюють відомі ведучі. Співзасновник проєкту StopFake впевнена, частина російських глядачів та читачів дійсно вірять у російську пропаганду і абсурдні історії на кшталт вбивств птахів через колір пір'я та знущань українських вояків над дітьми. Ці історії міцно засіли у свідомостях людей. Російська пропаганда – це величезна машина. Її шестерні весь час обертаються, створюючи все нові і нові страшні історії з України. Експерти впевнені, зараз дуже важливо показати всьому світу абсурдність антиукраїнських сюжетів, адже якщо людині весь час повторювати, що трава не зелена, а синя, то врешті-решт вона може в це повірити.